Я Херсон. Мене захопив ворог і намагається подолати. Мені лячно, серце б'ється прискорено, але в унісон з чоловіком, який прямо перед ворогом тримає український прапор.
Із кінця серпня по середину жовтня 2022 року українські війська взяли під повний вогневий контроль правий берег Дніпра на Херсонщині. Далі почався успішний контрнаступ, внаслідок якого українські війська звільнили більше тисячі квадратних кілометрів окупованої території, відновили контроль над 41 населеним пунктом. 11 листопада 2022 року українські прапори повернулися в Херсон. Війна за нашу свободу і право бути українцями триває. Ми вистоїмо і переможемо. Повернемо своє.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано.
Доблесними воїнами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами й захисниками славними.
Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями.
Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим. Схилимо, браття, голови.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Тут є, була і буде Україна під небом цим, на нивах і полях. Одна для всіх, праотча і єдина. Свята моя, з народження земля не раз вже бачила ворожі орди. Невтомний час стирав чужі сліди. Тікайте геть, не рвіть свої аорти. Тут буде Україна назавжди.
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я
Я хочу додому, у рідний Херсон, до свого життя, що йшло в унісон, з навчанням і справами, вільним буттям. О, як же жилося там добре всім нам.
Я хочу додому, у рідний Херсон, де стіни лікують родинним теплом, де руки не зв'язані різним, але життя там по-іншому зовсім іде.
А ще попоїсти у топ кавунів, солодких, смачнющих із наших полів, дихнути повітрям херсонським без меж і просто радіти, бо вдома я теж.
Я хочу додому, у рідний Херсон. Воно моє місто сили, мій спокій та сон. Ну як же то тягне херсонська земля? Не можу без неї, бо тут я чужа.
Я хочу додому у рідний Херсон. Пірнути в Дніпро, проплисти крізь затоку, насмажить карасики, випити чаю. О Боже, як я за цим всім скучаю.
Хочу додому, казала вона. Вдома все інше, навіть весна, навіть смак кави три в одному там особливий. Хочу додому.
Хочу додому, — сердився він, — досить оцих орендованих стін.
Хочу додому, в місто розбите. Хочу в нім щось не любити і любити. Боже, коли ті снаряди прокляті містом моїм перестануть літати?
Зруйновані стіни, вибиті двері, вікна без скла на землі. Чорні дерева стоять обгорілі, обстріли знов уночі. Смерть над Херсоном щоночі кружляє, біситься звір сатана. Руський терор цивільних вбиває, спокою місту нема. Херсон у вогні, тримається рідний, горить під ногами земля. Херсонців зламати у ката не вийде, Херсон — це сталева броня.
Гей, ті, що на лівому! Ви смерті сіячі, несете зло на чорних крилах. І вдень, і вранці, і вночі Херсон розп'ятий під прицілом. Гей, ви, ті, що на лівому! То все дарма. Стає нас менше, гіркі втрати. Та ми герої достеменно, а ви у вічному проклятті. Гей, ви, ті, що на лівому, зубами не скрипіть, не мрійте посадити нас за ґрати. Херсон згуртований стоїть, продовжує за правду воювати. Гей, ви, ті, що на лівому, ви бандити і кати. Недовго вам лишилось панувати. Херсон відродимо, збудуємо мости, і лівий берег буде правий обіймати.
Вже третій рік поспіль минає життя в Херсоні або не в Херсоні. Ми просто з тобою, таке відчуття, живемо у буферній зоні. Як не крути, додалося сили нервових пульсацій у скроні. А нам би з тобою хоч пару годин прожити не в буферній зоні.
Здається, весь світ полетів шкереберть під вибухи вночі безсонні. І кожного дня викошує смерть всіх тих, хто у буферній зоні. А як би хотілось махнути назад в автобусі чи у вагоні, де пчоли гудять і заквітчаний сад милується літом в Херсоні.
Милується літо в Херсоні. Хочу додому. Додому без дому. Певно, мене не зрозуміти отому, хто не втрачав, буде складно й непросто.
Хочу додому, додому просто. Як же нестерпно й надскладно хотіти зараз додому. Просто там жити, просто прокинутись вдома, заснути, молитися, митися, їсти і бути. Як же незвично і наднеможливо нині хотіти того, що важливим стало для тебе настільки яскравим, що прагнеш додому, наче до мами.
Хитались вже зелені крони, а ми у черзі в 40 блокпостів. Коли з тобою їхали з Херсона, ховали в серці відчай свій і гнів. З ікон дивилась вражена Мадонна, в дітей лилися сльози із очей. Коли з тобою їхали з Херсона, в безсоння довгих болісних ночей. І танків сталь в броні 40-тонна сверлила спину дулами гармат. Коли з тобою їхали з Херсона, ми думали, ще тиждень і назад. 2 роки вже пробігли монотонно, у кого як, немов кошмарний сон. Коли з тобою їхали з Херсона, не знаючи, коли назад в Херсон.
Я не дам тобі формули щастя. Ти ж херсонець, херсонка. Повір, скоро битви з ордою скінчаться, і жорстокий поступиться звір. Ти приїдеш до себе додому, щоб цінити сильніше стократ, таке рідне, глибоке в земному, аж від серця свого і до п'ят. Де б не був, пам'ятай, це важливо, це життєва твоя аксіома, твоя рідна земля, справжнє диво, нема краще і не буде, ніж вдома.
Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Дома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Несе життя далеко вдаль мої думки бездонні, а серце де моє, вгадай?
Серце у Херсоні.
Біжить узбіччями дороги душа, як у полоні, додому рідний зве поріг.
Бо серце у Херсоні. Я, мабуть, примір напишу десь нишком на колоні, що я тут жити не спішу.
Бо серце у Херсоні. Радіє Вроцлав і Париж, я аж сльози п'ю солоні. Чого ж ти, серденько, не спиш?
Бо серце у Херсоні.
Байдарка в спогадах пливе у третьому затоні. Я ж повернусь, і оживе моя душа в Херсоні. І скрипне ключ. Привіт, привіт. Я вийду й на балконі знайомим крикну на весь світ: Нарешті я в Херсоні!
Ще зустріне перон, і ще хрипне вагон, скрипнуть двері з дороги. Від втоми привіт, рідний Херсон, мій незламний Херсон, я приїхав нарешті. Я вдома, тут вилізлий оскал, тут розбитий вокзал, заброньовані вікна між кава, та тролейбус прийде і мене поведе по знайомих місцях, як стежками. Розкажи ж, як ти жив, як ти вірив, любив, як ти плакав щодня.
Від утрати, як дзижчать в піві, свої танці в крові. Як невпинно стрілять гармати, дочекаємось двох, то закінчить тривог, до щасливої тиші. Від болю я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою. Мій незламний Херсон, мій незламний Херсон, я приїхав нарешті, я вдома. Тут війни злий оскал, тут розбитий вокзал, заброньовані вікна. Мішками та тролейбус прийде і мене поведе по знайомих місцях, як стежками. Розкажи ж, як ти жив, як ти вірив, любив, як ти плакав щодня від утрати, як дзичать FPV, свої танці в крові, як невпинно стріляють гармати, дочекаємось двох, то закінчить тривог, до щасливої тиші. Від бою я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою. Я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою.